Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося, який сьогодні буде день, що він нам принесе. Отож, карта дня для нас на сьогодні. Пф, дурень, знову дурень. Та що ж таке, ну? Ще ніколи не було стільки дурнів, як останнім часом. А що у нас тут на дні колоди? Шістка пентаклів. Ну, непогано. Дурень, легкість, старший аркан. Для вас важливо буде починати спочатку, обнулюватись, міняти щось в своєму житті, бачення, розуміння, імідж, людей, оточення, роботу. Ну, все, що ви забажаєте. Це може стосуватися будь-якої вашої сфери. Головне, не почуватися дурним, щоб вас не пошили в дурні. А дивіться, як тут класно. Легко, сонечко світить, водолійська карта, повітря, така легкість, але не легковажність. Будьте уважні, тому що ну, тут дуже тонка грань. Між легкістю і легковажністю, бачите, тут прірва під ногами, і потрібно бути уважним, тому що ось так, якщо легковажно ставитися, то можна і впасти, і не піднятися більше. Тобто замість обнулення можна отримати нуль, з якого важко вирватися, як чорна діра. Але подивіться, є песик, тобто є, ви не самотні, є друзі, підтримка, є посох, є вузлик, тобто в будь-який час можна на той посох опертися, тобто є знання, є з чим починати нове життя. Ну, в вузлику там є те, що найнеобхідніше, те, те, що важливо. Ну, кожному, в кожного свій нуль, в кожного свій дурень. На дні колоди шістка пентаклів. Це такий обмін грошима, в якій ви позиції. Є люди, які отримують, які беруть, і є людина, яка дає. Можливо, ви отримали гроші, і саме це спонукало вас до нових починань. Поїздки чи нових планів. А може, це шопінг. Так, ви йдете купувати щось, давно собі планували, мріяли.
Тобто тому можу собі дозволити, тому що або хочу цього давно, виплекана ця, це бажання, ця мрія, тому що отримав гроші. Або ж, якщо ви в позиції, що ви даєте, ви звільнились від обов'язків, ви роздали всі грошенята і вільно можете їхати в подорож чи куди ви йдете. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе, що буде нам допомагати. Ось так собі йти у мандри. Що нам допоможе? <laughs> Ось те, що щойно я сказала. Допоможе те, що або грошики, ресурси ви отримаєте, або вам дадуть грошики, або ви, ви роз-, віддасте, роздасте гроші, борги, зарплатню і можете вільно, з легкістю йти. А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Що тут в нас? Ох, королева мечів, така різка, холодна жінка, доросла, сорок п'ять плюс, стихії повітря, водолій, водолій, терези, близнюки. Чим вона буде заважати вам? Прямолінійністю, різкістю, буде колоти, ну, своїм гострим язиком, буде говорити, так роби, так не роби, для нашого воно тобі потрібно, тобто повчати вас. Або це жінка-фахівець, можливо, це юрист-адвокат, так, яка вам, от якщо особливо там справа грошей стосується, то вона вам дає поради, так не роби чи так роби. Ну, то, бо вона заважати буде, вона буде говорити те, що вам не подобається, те, що вам неприємно, взагалі, те, що ви її слухати не хочете. Ну, можливо, це жінка, фахівець така, як лікар, так? Лікар, медсестра, яка також скаже, не йди, тому що ти за станом здоров'я не можна. Ти ще не, не виконав всі процедури, ти не виконала, не виконав. Або, можливо, так, ви прийшли до кравчині, А вона вам ось пропонує так, а ви так не хочете. А вона каже, ні, так буде краще. Або я цього зробити не можу, втілити ваше бачення. Можливо, це перукар. Також ви прийшли міняти стиль, міняти зачіску, а вона так тобі не личить, а я тобі раджу так. Ну, тобто, це буде щось наперекір вашим, вашому баченню. Не, не будуть сходитися. Який би тут не був фахівець, його поради і бачення будуть відрізнятися від ваших. Вам не буде подобатися це. Ну що ж, ховати, не ховати, та ховаємо, так, тому що починати потрібно з радістю і з легкістю, а не хтось, коли стоїть над головою і виносить мозок. А ви в такій ситуації зразу прикидайтеся дурним. От, от де буде, де пригодиться от енергетика дурня. Я нічого не знаю, нічого не бачу. Все. <laughs> Ну, жартую, звісно. Ви знаєте краще, як поводитись, як вчинити. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам найкращого дурня, щоб він проявився у найкращих своїх аспектах. От саме коли не береш нічого собі близько до голови, все з легкістю, ем, легкістю залишаємо, легкістю, з легкістю починаємо, коли нічого не обтяжує, коли не звертаємо увагу на поради, які взагалі нам не потрібні. Ну, от я ж бажаю вам в хорошому розумінні цього слова бути сьогодні дурним. Ну, я також спробую ставитись до всього з легкістю. Не брати собі нічого до голови. Люблю вас, обіймаю, налаштовуємось на позитивний легкий день. Дивіться, яке тут сонечко. Ну, реально, дивишся на ту карту і нема ніяких проблем. Я вам бажаю ось такого настрою. Чекаю на зворотній зв'язок з вами, мої любі. Мені дуже приємно те, що ви мені пишете, що ви зі мною ділитеся, ваші побажання. Дякую, що ви в мене є. І хто ще не знав, а, звісно, ставте вподобайки, будь ласка, щоб канал мав можливість просуватися, попадати в рекомендації. Завдяки вам, мої друзі. Вам під силу це. Завдяки вам ми один одного знайшли, <laughs> так би мовити. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!